Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Скажіть, будь ласка, комусь допомагають відео дівчат, які знімають мотивацію на прибирання, і це мотивує їх до прибирання? <laughs> Мене взагалі нічого не мотивує. Сьогодні день, коли мені потрібно прибирати. Так, мікрофон працює. Коли мені потрібно прибирати в загальних місцях в цій квартирі. Е, я не дуже, скажу чесно, люблю це все. Не дуже я люблю <laughs> прибирати в загальних місцях. Зараз мені не подобається це, тому що дуже холодно. І в нас в квартирі почалася ота історія, коли живуть різні люди, і одному холодно, а іншому чи воняє їжа, чи ще щось смердить їжа. І вони <laughs> бігають, одна закриває вікна. Я не знаю, може ви мене і подивитесь, звичайно, що це відео, ну, мої сусіди. Ну, вибачте, я не буду все виносити на загал, просто <laughs> скажу, скажу, що є такі. Одна бігає, закриває вікна, тому що їй холодно. Мені також, до речі, холодно. Я б також їх закривала. А інша бігає, їх відчиняє, тому що е, хто готує на кухні, їй заважають ці запахи. Е, зараз в Аліканте прийшов холод. На зараз десять градусів на вулиці. Ну, завдяки сонцю, то напевно, що треба, треба перестелити ліжко взагалі. Така фунда в нас ще не дуже. В Аліканте прийшов холод. Зараз десять. Зранку було шість, наче. І я дивлюсь на завтра погоду, що буде п'ять вночі, а сімнадцять вдень. Ну, на сонці буде тепліше. Просто що в квартирі холодно. Я вмикаю обігрівач і зараз хоча б трішки нагрію, щоб не мотати багато світла, не крутити. Отака історія, друзі. Женя приїхав на вихідні. Як швидко плине час. Приїхав на вихідні. Вихідні вже закінчилися. Вчора вночі він поїхав. Ми ніде не були, нічого не знімали, чесно кажучи. Єдине, що <laughs> Женя, як завжди, коли приїжджає, купує мені каву, тому для вас додам десь ось тут <laughs> фрагменти, як він мені приніс в суботу, побіг зранку і купив мені кави. Мені і собі. Свою не пив зараза, а я свою, звичайно, що випила.
Зараз я тут поприбираю, а потім піду прибирати в загальних місцях. І зазвичай, коли я там прибираю, і тут також і мию підлогу, і замітаю. Ну, це якщо в мене вистачить сил і енергії. Оце не люблю, коли постіль м, різна, все різне. Треба, щоб було однакове. Ну, вже як є. Не розстраюємося. Ще хочу відповісти на коментар. Ну, тут будуть більше роздуми, що лікарі, які виїхали з України, ну, що в Україні немає лікарів, а за кордоном є. Наші повиїжджали і, на жаль, не повернуться, тому що тут зарплатня вища. Я думаю, що тут не тільки цей фактор зарплати грає роль, а ще для того, щоб зробити омологацію диплома, треба рівень, підтвердити рівень іспанської мови. Ну, зараз візьмемо Іспанію, так само в інших країнах. Рівень володіння мовою. І напевно, що для лікарів, для того, щоб працювати лікарем, треба це один. І це не один рік. Тобто треба витратити на те, щоб навчатися, отримати сертифікати кожного рівня А один, А два, Б один і далі, і до С один дійти. Потім на омологацію диплома також йде деякий час. І я думаю, що <laughs> щоб все це зробити, піде десь від трьох до п'яти років. Звичайно, якщо людина вже підтвердила і рівень володіння мовою, і підтвердила свій диплом, і працює вже лікарем, знайшла роботу, то навряд чи вона буде повертатися в Україну. Якщо вже справа пішла і людина адаптувалася, прижилася і налагодила своє життя, то напевно, що більше відсотків, що вона залишиться. І справа тут не тільки в зарплатні, а взагалі в тому, що дуже багато років треба витратити на це. І якщо ти вже це зробиш, то, напевно, до того часу вже, вже життя налагодиться і в Україну не буде сенсу повертатися. На жаль, це так. Але до омологації диплома також людина повинна десь працювати, якось жити, вивчити мову. Коротше, дуже багато факторів. Не тільки зарплата, а все відіграє роль. Я так думаю. Напишіть свою думку, можливо, я не маю рацію. Таке теж, теж, таке також може бути. А я не пам'ятаю, розповідала чи ні, що у Аліси вчителька була лише, ну, ось перший семестр закінчився, початок другого, і вона сказала, що, <laughs> виявляється, вона заміняла. Кого вона заміняла, ми не знаємо, яка буде наступна вчителька.
Дітки дуже, ну дітки вже десять, десятирічні. Всі розплакалися. Не хотіли, щоб вона йшла, вони вже до неї звикли. Так а зараз хто заміняє?
Не знаю.
<laughs> Не знаю.
Все, все.
Всі підряд. Каже, і вчителька музичного класу. Ой, будівництво.
Пойдем впереди.
Навіщо?
Раз.
Прогуляємось? <laughs> Зараз зайдемо. По дорозі все ж таки. Я хочу розповісти про сміття. Зараз тут така велика проблема склалася. Тепер сміття ми виносимо тільки ввечері, тому що дуже конкретно взялись за тих, хто виносить сміття е, не в той час, не ввечері, не з восьмої до дванадцятої. І штрафи виписують. Раніше це існувало е, тільки як закон, ну і так не контролювали. А зараз взялися конкретно. Вже є випадки тут в Аліканте людей, яких штрафували, виписували штраф. Не знаю, чи отримував хтось вже, а виписувати виписували. Розповідали, що дівчинці мама дала зранку пакет зі сміттям, ну, коли вона в школу йшла. Вона і викинула, а її зупинили. Поліція зупинила. І в Фейсбуці, пам'ятаю, там хтось писав, чи хлопець, чи дівчина, що також зупинили і попросили дати документ. А потім людина питала, що тепер їй чекати, що прийде по пошті чи як. Ну, така історія. І ми тепер боїмося. Написано, що штраф в таких е, провінціях, як Мурсія, чи е, як містах Мурсія, від чи тридцяти, від тридцяти до ста п'ятдесяти євро.
Мурло.
В Мадриді до сімсот п'ятдесяти євро може сягати штраф, а в Барселоні до трьох тисяч євро. <laughs> Уявляєш? Ну це за сміття.
А в Аліканте?
Я не знаю, як в Аліканте. Це стосується всього сміття, не тільки той, який ти викидаєш, ну, ось ці контейнери, які попереду, ресто, органіка, там, папель і таке інше. А ще те, що ти ставиш поруч, там вікна, двері, якщо хтось міняє, то не можна так залишати. Треба узгоджувати з мерією і вивозити. Отак, як там стоїть коробка, не видно чи видно, так залишати не можна. За це можна отримати штраф. <laughs> Ми тепер боїмося. Так ще трішки і почнемо ще сортувати сміття.
Ну так, тепер чекаємо вечора і виносимо. А знаєте, як в Україні у нас були такі забобони, що виносити ввечері сміття не можна. Не пам'ятаю чого, чи тому, що сварки будуть вдома, чи щось таке. <laughs> А я Жені тут пожартувала, кажу, знаєш, як буває, чоловіка відправляєш за хлібом, а він може в бар десь піти засидітися. Так тепер ввечері тут сміття треба виносити. Так чоловіка відправиш, а він десь в сусідньому барі й зависне. Така цікава історія. Тепер, напевно, тільки жінки виносять сміття. <laughs> Жартую, звичайно, ну, але факт є факт. Маленька історія, якби у Олі був балкон. Що б я купила? <laughs> Я б розсаду там вирощувала якусь. В цьому теді завжди відкриваєш щось нове. Ось це також прикольно на сонці від сонячної батареї працює. Ну, в нас немає ні балкона, ні сонця взагалі в цій <laughs> квартирі немає. А які милі речі. М-м, будиночки ось також такі.
Давай вот такое купим.
Що ми тут будемо садити? <laughs>
Меня. Я знаю.
Доця.
Что он
М-м-м. А ви вже всі придумали, що дарувати своїм коханим на день закоханих?
А мама, а ты мне что подаришь?
Та я не знаю.
Ой, я хочу что-то.
Я думала, сюди свічку можна вставляти, <laughs> щоб воно світилося.
Мне нужно для.
Аліса, ти бачила?
Що бачу?
Каже, я думала, що туди всередину можна свічку вставляти, коли її піджигаєш, то світиться. Світяться очі. Я сьогодні купила, це, знаєте, покупочки після тридцяти. Купила ось таку штуку в Теді, щоб прибирати. Не знаю, написано мульті, ну, типу, мультиштука, якою можна мити все. Оце зараз буду нею прибирати. Євро п'ятдесят п'ять коштувала. Це, знаєте, то шукаю роботодавців, показую, що я вмію прибирати. Ну, поки що показую, що я вмію прибирати. <laughs> Шукаю, нікому не треба прибирати. Взагалі вважаю, що це дуже багато. Я прибираю кожного тижня по понеділкам. Так само і інші дівчата і хлопці. Ну, в нас, в принципі, чисто. Оце мию <laughs> туалет. Туалет з вами розмовляю. Взагалі чисто. Ну, але треба хоча б протирати поверхні. Тоді легше прибирати, коли, знаєте, дуже часто і чисто.